В ефірі новини сьогодні у випуску. Триває реєстрація на участь у Всеукраїнському кубку командувача Нацгвардії України. п'ятнадцятого квітня відзначається Всесвітній день мистецтва та Міжнародний день культури. В Ізмаїлі підвели підсумки відкритого чемпіонату міста з волейболу. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на п'ятнадцяте квітня орієнтовно такі: чотириста п'ятдесят чотири тисячі чотириста двадцять осіб особового складу, сім тисяч сто вісімдесят танків, тринадцять тисяч сімсот дев'яносто шість одиниць бойових броньованих машин, одинадцять тисяч п'ятсот дев'яносто три артилерійські системи, одна тисяча сорок шість реактивних систем залпового вогню, сімсот п'ятдесят вісім засобів протиповітряної оборони, триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч двісті шістдесят шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі дев'яносто дві крилаті ракети, двадцять шість кораблів, один підводний човен, п'ятнадцять тисяч п'ятсот десять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча дев'ятсот вісім одиниць спеціальної техніки. Триває реєстрація на участь у Всеукраїнському кубку командувача Нацгвардії України з кросфіту. Самі змагання стартують двадцять другого квітня. Перші два тури пройдуть в онлайн-форматі, а заключний відбудеться в Києві. Хто може взяти участь у змаганнях та як до них долучитися, дивіться у репортажі.
Розпочалася реєстрація на участь у Всеукраїнському кубку командувача Національної гвардії України з кросфіту. Вона триватиме до двадцять першого квітня, а самі змагання стартують двадцять другого квітня. Хто може взяти участь у цих змаганнях та як до них долучитися, розповів начальник фізичної підготовки і спорту військової частини тридцять п'ятдесят вісім Ігор Єманов.
Участь можуть прийняти будь-хто, це можуть бути і чоловіки, і жінки, яким виповнилось на десяте квітня вісімнадцять років. Буде поділя-, розподілятися на три групи. Перша група – це чоловіки, друга група – це жінки, і третя група – це особи з інвалідністю, ті, хто мають поранення та ті, хто не можуть виконувати вправи, як чоловіки з першої групи.
Змагання будуть проходити у кілька турів. Перші два відбудуться в онлайн-форматі.
В першому етапі це тест Купера силовий, записується відео, відеоінструктаж, як що потрібно робити, все є на сайті. І потім це, це відео потрібно закинути на свій особистий кабінет. Коли суддівська колегія перевірить, переможці, хто виконав Силов- е, тест Купера е, з найменшими показниками переходять далі до другого етапу.
Заключний етап відбудеться у столиці України, місті Києві. Локацію з міркувань безпеки не розголошують. Долучитися до змагань може кожен. Для цього слід лише зафільмувати процес на відео та відправити на сайт спорт ен ге у крапка ком крапка ю а. Ізмаїльські нацгвардійці вже тренуються та планують брати участь у даних змаганнях.
Ми е, будемо реєструватися, е, ми будемо задіювати як і особовий склад серед офіцерів, е, як і сержантський склад, е, солдати. Е, Поки що є і строкова служба, е, так військово, також військовослужбовців за контрактом. Е, Будуть, е, все залежить від тих умов, в яких знаходиться особовий склад. Тобто, якщо це е, особовий склад, який зараз в польових умовах виконують службові бойові завдання, ми будемо допомагати створити умови, щоб вони могли там е, все зробити, що потрібно для даного заходу, для даних змагань.
Це чудово, що є така можливість приймати участь в таких змаганнях, що вони проводяться в саме цей час. І ми готуємося до цих змагань, будемо приймати участь і хочемо виграти найвищі місця.
Активно тренуються і військовослужбовці, які несуть службу у польових умовах та очолюють мобільно-вогневі групи. Розповідають, брати участь у змаганнях хотіли давно.
Від начальника фізичної підготовки та спорту військової частини дізнались про проведення відкритого кубку з кросфіту командувача Національної гвардії України, та військовослужбовці з підрозділу першими виявили бажання прийняти в цьому участь. Дуже гарно, що такі змагання проводяться дистанційно, і військовослужбовці, виконуючи свої завдання на об'єктах, можуть приймати, можуть приймати в ньому участь.
До нас дійшла інформація, що будуть проходити змагання з відкритого кубку командувача Національної гвардії України з кросфіту. Незважаючи на те, що ми знаходимося в польових умовах, на щастя, ці змагання е, проходять дистанційно, і я зможу, е, незважаючи на службові свої обов'язки, е, тренуватися та приймати участь в цих змаганнях. Як до війни, так і час війни я постійно тренувався, і нарешті настав, настав цей час, коли я мо- зможу себе показати не тільки на тренуваннях, а також і на змаганнях.
Головна мета Всеукраїнського кубку командувача Національної гвардії України з кросфіту – зібрати кошти для придбання реабілітаційних тренажерів та комплексів. На них зможуть проходити курси реабілітації воїни, які отримали поранення та втратили кінцівки.
Настав такий час, коли е, стартують такі змагання, хто також може прийняти участь всі, хто бажає. Е, Тому долучайтесь до цих змагань, е, переходьте по посиланню спорт ен ге у точка ком точка ю а. Далі все згідно інструкції, і якщо будуть якісь питання, то звертайтесь до представників відділу фізичної культури і спорту в військових частинах Національної гвардії України.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
На Одещині відкрили меморіальну дошку полеглому прикордоннику Віталію Переберіну. Заходи зі вшанування пам'яті та встановлення меморіальної дошки герою-прикордоннику відбулися одинадцятого квітня у місті Чорноморськ. Саме в цей день охоронцю держрубежів виповнилося би сорок шість років. Почесне право відкриття пам'ятного знаку було надано дружині Ірині та сину Артему. Штаб-сержант Віталій Переберін загинув п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на півдні країни внаслідок ракетного обстрілу. Військовослужбовець народився на Донеччині, звідки розпочав свій службовий шлях. Майже тринадцять років військової служби Віталій боронив східні кордони України, виконував завдання в зоні проведення АТО, після чого військовий продовжив службу в Одеському прикордонному загоні. Указом президента України героя-прикордонника посмертно нагороджено медаллю захиснику вітчизни. Щороку п'ятнадцятого квітня відзначають одразу два свята – Всесвітній день мистецтва та Міжнародний день культури. Головне завдання цього дня – нагадати людству про справжні культурні цінності, які необхідно берегти та поважати. Щороку п'ятнадцятого квітня відзначають одразу два свята – Всесвітній день мистецтва та Міжнародний день культури. Вони нерозривно пов'язані між собою, адже культурна спадщина – це фізична пам'ять нації, її сукупний образ. Свято Міжнародного дня культури завдячує своїм існуванням Міжнародному договору про охорону художніх та наукових установ та історичних пам'яток, ухваленому у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Головне завдання свята – нагадати людству про справжні цінності, які необхідно берегти та поважати. Всесвітній день мистецтва був ініційований Міжнародною асоціацією мистецтв партнером ЮНЕСКО для підвищення обізнаності про творчу діяльність у всьому світі. Перший Всесвітній день мистецтва пройшов п'ятнадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року. Дата свята обрана на честь дня народження Леонардо да Вінчі. Це свято виступає як символ миру у всьому світі, свободи слова, свідоцтво про вплив витончених мистецтв на інші області та сфери нашої діяльності. У Сполучених Штатах Америки Всесвітній день мистецтва вперше офіційно пройшов в Лос-Анджелесі п'ятнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року та став щорічним заходом. Вже багато років обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової як єдиний художній музей півдня Одеської області є центром просвіти, духовного розвитку, який формує культурне та інформаційне середовище у Придунав'ї. Музей був створений її першим директором, почесним громадянином Ізмаїла Євдокимовою Емілією Миколаївною у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. За роки існування Ізмаїльська картинна галерея познайомила зі своїми скарбами понад два мільйони відвідувачів, організувала та провела більше ніж тисячу виставок. Під керівництвом директора Федорової Ірини Ігорівни обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової здійснює арт-проєкти міжнародного та всеукраїнського рівня, організовує виставки відомих українських митців, веде активну роботу з дітьми у рамках проєкту «Музейна педагогіка» задля культурного збагачення та патріотичного виховання молоді. Для підтримки військовослужбовців проводяться тематичні благодійні заходи. Щороку в Ізмаїльській картинній галереї Відкриваються більш ніж двадцять виставок та арт-проєктів, залучаючи на відкриття відомих виконавців, творчих колективів міста та регіону. Постійними арт-проєктами музею є «Емілія», «Дунай ріка дружби», «Краса, створена жінкою», «Буджацька палітра» та інші. Культура та мистецтво є могутніми інструментами, які сприяють збереженню національної ідентичності, підтримці духовності. У ці важкі часи культура та мистецтво дають людям віру і надію, об'єднують наш народ. Юлія Петлацюк для програми новин. В Одесі поліцейські затримали юнака, який завдав тяжке тілесне ушкодження незнайомому чоловіку. Потерпілий відмовив молодикам у їхньому проханні купити алкоголь і зробив їм зауваження з приводу агресивної поведінки. За це один з них вдарив його ножем. Правопорушнику повідомлено про підозру. За скоєне йому загрожує позбавлення волі. З місця подій поліцейські вилучили достатньо доказів, які свідчать про причетність затриманого до злочину, зокрема й ніж. Речові докази направили на експертизу.
Нами за підозрою заподіянні умисного тяжкого тілесного ушкодження мешканцю Пересипського району затримано вісімнадцятирічного містянина. тридцятивосьмирічного потерпілого лікарі госпіталізували з проникаючим ножовим пораненням черевної порожнини. Наразі його життю загрози немає. Зловмисника затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Наразі слідчі дії тривають.
В спортивному комплексі «Авангард» сьомого квітня завершився відкритий чемпіонат міста з волейболу, який тривав два з половиною місяці та зібрав вісімнадцять команд. В турнірі в чотирьох номінаціях змагалися команди чоловіків, жінок, учнів та ветеранів. Наймолодшому учаснику тринадцять років, найстаршому – сімдесят три.
В спортивному комплексі «Авангард» завершився відкритий чемпіонат міста з волейболу, який тривав два з половиною місяці та зібрав вісімнадцять команд. В турнірі в чотирьох номінаціях змагалися команди чоловіків, жінок, учнів та ветеранів. Наймолодшому з учасників тринадцять років, найстаршому сімдесят три.
Сьогодні ми підвели підсумки відкритого чемпіонату міста Ізмаїла з волейболу. Приймали участь команди чоловіків, жінок, учнів та ветеранів. Всього в чемпіонаті прийняли участь вісімнадцять команд. Команди були як з міста Ізмаїла, так і з Ізмаїльського району. Турнір тривав два з половиною місяці. Команд було дуже багато, і ігри йшли по неділях, тому він розтягнувся, можна так сказати, аж на два з половиною місяці. Але турнір видався дуже, скажімо так, цікавим. Запекла була боротьба, всі команди проявили волю до перемоги, майстерність, всі грали дуже добре. Дуже здивували учні, які за цей період з прошлого чемпіонату дуже, скажімо так, підросли в грі.
Урочисту церемонію нагородження провели заступник міського голови Сергій Лузанов, очільниця відділу фізичної культури і спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій, голова волейбольної федерації міста Володимир Ратнюк та головний суддя змагань Олександр Купрій.
Щира вдячність всім, всім вам за те, що ви віддаєте себе цьому виду спорту. І щира вдячність всім, хто долучається до організації цих змагань. І ми вже бачимо, що поруч із безмежно коханим чемпіонатом з футзалу в місті Ізмаїлі в нас з'являються дуже яскраві події, які також пов'язані з м'ячиком, але вже в іншому форматі.
Перші місця в своїх категоріях посіли волейбольні клуби «Авангард», «Молодь», «Другарі», «Учні та жінки», «Сигнал», «Ветерани». Другі здобули волейбольні клуби «Фанат», «Молодь», «Фанат», «Учні», «Пушкінський» і «Фанат», «Ветерани», «Бесарабія», «Жінки». Треті отримали «Другарі», «Молодь», «Авангард», «Учні», «Бесарабія», «Ветерани» та «Фанат», «Жінки».
Турнир был интересный, мы много чего нового узнали, мы выросли за это время. Команды все старались, хочется их поздравить тоже.
Декілька місяців тому ми стараємося, розвиваємося, наігруємо. Поки, поки результат друге місце, але ми рухаємося, рухаємося вперед, тренуємося, розвиваємося, робимо все для того, щоб зайняти колись перше місце.
Додаткові номінації «Аксакал волейболу» отримав Дмитро Щегловітов, волейбольна надія Євген Хрістов та Світлана Бузажі, майбутня зірка Оксана Мельникова, гроза захисників Данило Кулексіс, рух вперед – фанат, командний дух – другарі.
седьмого числа завершился традиционный турнир э, чемпионат города по волейболу. Участие в чемпионате приняло восемнадцать команд. Э, женские, ученики, ученики, женщины, э, молодежь до сорока лет и ветераны сорок и плюс. Э, все команды играли, начиная с одиннадцатого февраля, и вот сегодня был завершающий день. Сегодня мы смогли только определить победителей, настолько плотный был э, график игр и э, близкие очки у команд, что только сегодня, завершив все игры, мы смогли э, определить победителей.
В умовах повномасштабної воєнної агресії Росії проти України саме завдяки мужності захисників та захисниць, які героїчно боронять український народ від російської навали, є можливість продовжувати спортивне життя, тренуватися та проводити змагання. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Римські динарії, стародрук польською мовою. На кордоні з Молдовою вилучили предмети старовини. У пункті пропуску Могилів-Подільський, що на кордоні з Молдовою, прикордонники Могилів-Подільського загону спільно з митниками запобігли спробі незаконного вивезення з країни предметів, що ймовірно становлять культурну та історичну цінність. У салоні автомобіля двадцятидев'ятирічного громадянина Молдови оглядова група виявила дев'яносто вісім монет стародавнього Риму, динарії, яким може бути понад дві тисячі років. Про походження монет чоловік відмовився надати будь-які пояснення. Ще одну знахідку виявили охоронці держрубежу у шістдесятитрьохрічного українця, який їхав до сусідньої країни, також через цей пункт пропуску. Чоловік намагався вивезти з України старовинну книгу «Збірка молитв та пісень» польською мовою, надруковану у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році у Перемишлі. Чи мають виявлені предмети культурну або історичну цінність, з'ясує експертиза. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять дев'ять гривень п'ятнадцять копійок, продати за тридцять дев'ять гривень шістдесят копійок, євро – купівля сорок дві гривні, продаж сорок дві гривні вісімдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, шістнадцятого квітня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла, вдень двадцять вісім-тридцять градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять-тринадцять градусів тепла, вдень двадцять два двадцять чотири з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.